Так, переїхали ми на поле, всім опять доброго дня. Переїхали ми на поле, де, пам'ятаєте, я фунгіцидний обробіток робив, бо там в мене жовті плямки. Ну, коротше, вони не розповсюджуються, навіть там що-то позеленіло. Це тут, де в мене саме гірше поле було. Ну, видно, що я ось донедавно кропив, це буквально десь тиждень назад. Може, тижня нема. Давайте пройдемося, подивимось, що у нас тут. Це тут, де в мене було багато бур'яну і захворіла соя. Зараз ми пройдемо. Бур'янчик, знаємо причину бур'янчика, штанги не прокачались. Ось тут клопа, подивіться. Блін, я завжди в шокі. У мене саме гірше поле, якогось чорта завжди потім в кінці вистрілює найкраще. Вона так інтересно, тут боби, коротше, в неї. Бачите? Цікаво. Що у нас там по хворобі? Ну, листочок скинула, ну ось до зверху бобика добиває. Коротше, в мене таке відчуття, що я це поле буду молотити саме раніше. Але вона тут така ух. Ух! Ух, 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 ух! Соя, ух, ух, ух. Коротше, що є, то є. Тут густо, коротше. Що вам скажу? Густо. Дуже густо. Тут, де в мене збився сівник, я якби сидів в одному тракторі, Сергій сіяв, я не проконтролював. Ні, я проконтролював вже, коли ми переїхали на друге поле, і кажу, йо-майо, щось. А вже в кінці він каже, давай мені дозаправку. Я кажу, яка дозаправка, це ще має лишитись соя. Коротше, воно. Розкриваєш, звісно, тут ботаніка, лобода, коротше, підцивонена, сосенка яка <laughs> біленька, ну, коротше, це. Ну і тут теж ця хвороба, за якою ми залітали. Коротше, щось таке інтересне, я ще. Всегда, коли така хвороба заходила, жовтіли листки, коротше, і цей. І вона боби, типу, прямо ж тако, ну, по бобам було видно, що вони ходять. А це я не бачу. Це щось цікаве, коротше, самому цікаво, в чому вопрос. Ну, екземпляри, звісно, є такі, що Та я даже не знаю, як перерахувати, скільки тут бобів, бля. Хватає, коротше, мені хватає. Ще по то все, що в складі, не на полі тут, а в складі. Коротше, цього року буде весело молотитись. Я так замітив. Не тільки мені, а всім. Вже там хлопці на югах молотять, не дуже в них там блещить урожай. Зараз у нас, як завжди, має впасти ціна на сою десь до 200, може 50 навіть. Вони лупануть. Ну, треба складські приміщення потримати трошки. В середньому ціна не повинна бути нижча, ніж цього року. А може ще й краще, бо там, якщо вже почали сказки розказувати. Є такі там відеоблогери, що короче, там все чики-піки, все all right. Сої багато, нема, значить, сої. Тільки отакі сказочники починають по телевізору розказувати, що сої в світі, що ми не конкуренти, Аргентина. Там і все остальное, короче. То, короче, значить, сої нема. Але нас заставлять продати дешево. Ну, буде видно, що ж ми там наперед загадуємо, що перше тут у нас вона зелена, навіть от в холдинга. Вони на місяць раніше сіяли. І вона ще зелена, ну, починає вже жовтіти листочки, але вона ще зелена. От в чому прикол. Так що. Є, звісно, от сої понабирали, бач, цього року понакупляли цих різних сортів сої швидко стиглих. Інтересно, як воно покаже в нашому регіоні себе. Будуть вони вистрілювати ці бобики чи ні? Бо в мене колись сусіда одного тут так було конкретно. Та біля лісу станемо, подивимось на класику. Було так цікаво, коротше. Соя така була гарна, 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 потім тільки хлоп. Приїхав комбайн молотити, вона вся на землі. Змолотив по тоні, коротше, матюкався, плювався, що йому хоча була така гарна соя, що йо-моє. Так, класика наша від лісу. Від лісу. Прикладає її. Коротше, не хочеться так далеко йти. Ну, от така от ситуація. Клини ростуть, блядь. Трошки теж є лободи. А тут просто прикол в тому, що типу защити не було ніякої, щоб ви поняли, тут ґрунтового не було. Не було ґрунтового. Тут був посів. Дивіться, що робиться.
Весело таке, ви бачите зверху, правда? Це такі бонуси, я не знаю, ну це в ладошку прикладаєш. Да. Тут був посів, був кламазон з хізалофопом, чи як він, від мишію. Мишій погано взяло, бо ще на дорозі хорошо взяв, а там погано взяло. І ще раз був кламазон. І все. І один інсектицидний обробіток, один інсектицидний обробіток. Один інсектицидний обробіток. І що там ще було? А, карбомід був, сульфат магнію, ну, понятно, бор, цинк, молібден, тут, звісно, заряджалось. А так все. Фунгіцида тут не було теж. Одне поле, де був фунгіцид, от там. Це ми його неділю назад зробили. Без єдиного фунгіцида. Так що цього року економія конкретна. Коротше, не в плані тому, що я не хотів фунгіцид, коротше, вносити. Не було грошей, за що його купити. Розумієте? Не було за що купити фунгіцид. По тій причині я його і не вносив. Хоча болячки повистрілювали. Ну цей рік якось нас минув з болячками. Я ще можу задатися вопросом, що минув з болячками. Бо, мабуть, дронів менше стало. Ну, ви поняли. Такі є дрони спеціальні, які там буває, приносять болячки на поля, щоб більше хімії продати. Шкідників цих. Розумієте? Ну, мінімізація. Тут взагалі мінімізація була цього року. Мінімум. Мінімум. Якщо ви пам'ятаєте, тут було культивація тільки для того, щоб вирівняти поле. Теж поле під ноутілом було до того. Вже дуже багато років. І тільки з-за того, що я не міг вирівняти ще, коротше, після оранки, там років 6 чи 8 назад. Борозни, бо ж, ну, сівалка не рівняє. Потім сліди від оприскувача, від комбайна, десь хтось поїхав поперек, то якийсь там ще хтось поїхав. Ну і ти ганяєш оприскувачем, ти не міг просто ганяти. Я вирішив зробити культивацію, вирівняти поле. Може, це там мені писали, що це я, коротше, даремно зробив і що це, типа, що це мінус для ноутіла, що це може, типа, ну, що це пару кроків назад. Але є один такий плюс. Цього року я кропив, коротше, їздив, літав по полі собі 13-15 км в час і сидів, коротше, там є відоси попередні, подивіться. І сидів в тракторі, навіть не цей, не шатався, голову назад повернув, коротше, а то тримаєшся за цього руля і підлітаєш, чуть ли люка головою не відкриваєш.
Підрівняв і отут був посів сої. Без мінерального, без нічого. Ну, коротше, мінімізація всього була цього року. Ну і поки нам дає, поки, поки. Бо треба рахувати те, що в складі. Ладно, всім лайки, підписки. Може, щось когось цікаве засніму. Кажіть. Всім пока.